Упродовж 20 років до спеціалістів дитячої лікарні Львова, що на Пилипа Орлика, звернулися понад мільйон дітей. Щороку у міській лікарні лікується більше 16 тисяч пацієнтів. Проводиться 3 тисячі операцій.
Міська дитяча клінічна лікарня наша є одна з найбільших в Україні, одна з найпотужніших не за кількістю ліжок, а за своїм інтелектуальним, професійним потенціалом і за рівнем провадження найсучасніших медичних технологій.
Найменшими новонародженими хворими опікуються тут, у відділенні інтенсивної терапії.
У відділенні реанімації лікується в рік біля 300 дітей, і ми маємо, слава Богу, одну з найнижчих смертностей в цій віковій групі по Україні. І взагалі, якщо подивитися ретроспективно, то з відкриттям цього корпусу, з впровадженням новітніх технологій, за останніх 6-7 років смертність новонароджених зменшилася по місту Львову вдвічі.
Для того, щоб дітки, які народжуються з патологією вродженою, або складнощі в пологах, або передчасні пологи, для цього це відділення існує, щоб виходжувати цих дітей. Раніше більшість цих дітей помирало. Сьогодні завдяки навченому персоналу, завдяки відповідному обладнанню, завдяки досвіду набутому, більшість дітей рятується.
У 20-річчя кращі спеціалісти лікарні отримали відзнаки і нагороди, а також нове обладнання.
Дотепер ми надали допомогу приблизно у сумі 1 мільйон гривень обладнання для лікарні. І зараз у нас є плани на майбутнє співпрацювати у питанні діагностики, яке буде надавати діагностики всім діткам Львова, які будуть це потребувати. І це зараз наступні пару років це буде наше головне завдання.
Важливою складовою успіху, наголошують у лікарні, стали постійні стажування львівських лікарів і медсестер у провідних клініках світу. За 4 роки новітніми методиками оволоділи 29 неонатологів, реаніматологів, хірургів лікарні. Такий обмін досвідом став можливий завдяки співпраці з Американським дитячим медичним фондом. Відтепер колеги підписали нову угоду про навчання львівських медиків за кордоном. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.